Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Починається сезон літньої спеки. На вулиці плюс 35, кондиціонери працюють наповну. Але в цей час вам також потрібно працювати. Тому слід задуматися над кріслом, а саме над його покриттям. Шкіряні сидіння та сидіння із екошкіри дуже незручні в літній сезон, бо на них починаєш пітніти. Тобі жарко і від цього нікуди не подінешся, але вихід є – це крісло із обшивкою із натурального льону. Це найкраще, що можна було придумати, адже тканина дихає, ви не пітнієте, вам максимально комфортно в цьому кріслі навіть у спеку, тим самим ви можете комфортно та дійсно ефективно працювати. Сьогодні я розповім вам про 4 різних крісла з таким типом покриття. Давайте зараз детально їх оглянемо та подивимось, які у них є переваги. Також слід розповісти і про ось такий килимок, про який я вам також розповім. Це дійсно зручна та потрібна річ. Детально розповім трішки пізніше. Традиційно вас попрошу підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Отже, перед вами Kaiser 3, Kaiser Fronteir, Phantom 3 та модель T-Pro 2. Лляні ігрові крісла – це справжній порятунок у спекотні літні дні. Забудьте про те, що ваше тіло буде пітніти на шкіряних кріслах чи кріслах із шкір замінника. Обшивка з натурального льону забезпечує оптимальний комфорт у будь-яку погоду, зокрема у спеку. Лляна тканина дозволяє шкірі дихати, забезпечуючи приємне відчуття свіжості та комфорту протягом усього дня. Тому якщо ви зараз у пошуках ігрового крісла, вам варто обрати щось із лляною обшивкою. Це найкращий варіант для тих, хто цінує комфорт і здоров'я свого тіла.
Всі крісла лише на перший погляд дуже схожі, але насправді вони мають різний розмір, різну ціну і вони підійдуть багатьом різним користувачам з різною статурою тіла.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Наприклад, Kaiser 3 дивує своєю комбінацією стильного дизайну та високої функціональності. Почнемо із сидіння. Ергономічне широке сидіння та висока спинка з вираженими бічними частинами, які забезпечують оптимальний комфорт та підтримку для вашого тіла під час гри або роботи за комп'ютером.
Обшивка виготовлена із щільної та довговічної ліаної тканини, яка не боїться потертостей, подряпин та інших пошкоджень, що в принципі може трапитися, наприклад, з шкіряним кріслом, яке легко пошкодити та роздерти.
В цьому випадку ця тканина набагато міцніша.
Крісло може бути чорного або сірого кольору, тому круто впишеться в будь-який інтер'єр чи офісний простір. Крісло має наповнювач з піни високої щільності, каркас зі сталевої труби діаметром 22 мм та товщиною 2 мм. 4D підлокітники, які регулюються вперед-назад, вгору вниз, вліво-вправо та за кутом нахилу. Механізм гойдання Multifunction Tilt та газліфт 4 класу дозволяють максимально зручно налаштувати крісло залежно від потреб. А також можна регулювати кут нахилу спинки у діапазоні від 90 до 160 градусів з фіксацією у будь-якому положенні. В комплект входить змінна подушка під шию з ефектом пам'яті. Поперекова підтримка регулюється механічно, а подушка, до речі, на магніті. І всередині цієї подушки є гелева охолоджувальна підтримка. Це крісло може бути розміром L, розраховане на зріст до 187 см і вагу до 150 кг, чи XL, розраховане на зріст до 210 см і вагу до 200 кг. Kaiser Fronteir у розмірі XL також розрахований на користувачів з ростом до 210 см, що робить його ідеальним вибором для високих людей. От обмеження по вазі до 150 кг. У Kaiser Fronteir є дві подушки. Верхня подушка нестандартна. Ця подушка не лише під шию, а під усю голову. Максимально підтримує верхню частину тіла, голову, шию та спину. Подушка під поперек трохи більшого розміру. Ця подушка забезпечує анатомічно правильне положення попереку, що є важливим для збереження здоров'я хребта під час тривалих сесій.
Для мене вона мега зручна, як і всі подушки, які присутні в цьому кріслі. Крім цього, усі частини цього крісла обшиті льняною тканиною, як і самі подушки.
Ця модель у лляній тканині випускається лише сірого кольору, проте цей варіант можна назвати універсальним і на зиму підійде, і влітку забезпечить комфорт, врятувавши від спеки. Крім того, Kaiser Fronteir має регульовану висоту в діапазоні від 49 до 59 см від підлоги, ширину між підлокітниками 57 см та ширину сидіння 43 см. Все інше залишається таким же, як у попередній моделі: сталевий каркас, газліфт 4 класу та інші важливі функції.
Phantom 3 також виконаний з лляної тканини, але сірого кольору.
Саме сірого кольору, а подушки і деякі вставки чорного. А взагалі, це крісло у лляній тканині йде у чорному та сірому кольорах. Тканина досить щільна, легко чиститься від шерсті та забруднень, а отже, довго буде зберігати свій первинний вигляд. В кріслі дуже комфортно, абсолютно не спекотно, хоча в шкіряному вже через 5 хвилин починаєш пітніти. Крісло Phantom 3 завдяки сталевій рамі надійне та міцне, як і всі наші моделі, проте воно здатне витримати максимальне навантаження до 120 кг в статиці та до 90 кг в режимі гойдання. Додатково крісло комплектується двома подушками для ще більшої зручності під час гри. Основа крісла нейлонова хрестовина з роликами стандартного розміру, що забезпечує плавний та безшумний рух на різних поверхнях. Тип газліфт клас 4 з висотою підйому 80 мм що дозволяє легко регулювати висоту сидіння від 45,5 до 55,5 см. Щільність піни складає 60 кг на метр кубічний, забезпечуючи оптимальну м'якість та підтримку. Максимальний кут нахилу спинки 160 градусів, що дозволяє знайти найзручніше положення для відпочинку. Механізм гойдання метелик, гойдання з амплітудою 5 градусів, розмір сидіння складає 52 на 50, а розміри спинки 84 на 56 см.
І остання наша модель T-Pro 2.
Вона розрахована на максимальний зріст користувача 210 см, а максимальне навантаження 200 кг. Крісло має безліч можливостей регулювання, доступне регулювання висоти підлокітників, висоти поперекової подушки, висоти сидіння, кути нахилу спинки та кута повороту підлокітників, що дозволяє налаштувати його як зручно саме вам. Загальна висота 143 см, вага 28,9 кг, граничний кут нахилу спинки також 160 градусів. Механізм гойдання, мультифункціональний гойдання з амплітудою 30 градусів має функцію фіксації куту сидіння. Цю функцію, до речі, мають усі крісла. Крім цього, ця модель випускається лише в лляній тканині. Є три варіанти кольорів – чорний, сірий та синій. Останній колір ви можете побачити лише у T-Pro 2. Інші крісла в такому кольорі не випускаються.
Ідеальним доповненням до цих або інших крісел стане ось така подушка від Anda Seats, яка наповнена бамбуковим вугіллям. Вона дійсно мега зручна і на ній комфортно працювати, ваше тіло потіти не буде взагалі.
Також у разі, якщо у вас вже є крісло зі шкіри, це головний аксесуар 2024 року, тому з нею ви будете комфортно сидіти в спеку і ваша п'ята точка не буде пітніти. Вона має сітчасту конструкцію, завдяки чому добре пропускає повітря. Завдяки цьому та самому наповнювача подушка не допускає утворення неприємного запаху та вологості протягом багатьох років використання. Таким чином, сидіння завжди свіже, а саме крісло не псується та не затирається та не забруднюється. Крім того, вона має спеціальну текстуру, яка запобігає ковзанню на сидінні. Тому ця подушка дуже зручна в експлуатації, проста та комфортна. І знову ж таки, завдяки цій подушці ви не будете пітніти влітку.
Тож моя вам порада: лляні крісла – це те, що збереже вас у спеку та дасть вам максимальний комфорт та продуктивність. А ще хочу додати, що крісла в такому покритті – це правильний вибір на будь-яку пору року завдяки дихаючій структурі тканини та екологічності, оскільки льон є природнім матеріалом з низьким вуглецевим слідом. Тож крісло з лляним покриттям від Anda Seats та подушкою з бамбукового вугілля стане ідеальним аксесуаром у спеку, де ви зможете не потіти, не відчувати дискомфорту, а дійсно насолоджуватись та працювати в будь-яку пору року. Я раджу вам звернути увагу на ось такі крісла. Я, наприклад, зацінив цю перевагу і буду, напевно, скоріш за все, шукати собі нове крісло з таким покриттям. Це дійсно перевага.
Якщо на цей огляд, друзі, був корисним, ви дізнались щось для себе цікаве, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а свої думки про ці крісла, хто використовує шкіряні, хто використовує ось таким покриттям, напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.